Olá, meus amigos, que Deus abençoe todos vocês, cada um especialmente, individualmente.
Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить усіх вас, кожного особливо, індивідуально.
<laughs>
Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе.
Como é que Deus abençoa?
Як Бог благословляє, єпископе?
Como é que a gente é abençoado?
Як ми благословенні?
A gente é abençoado
Ми благословенні, коли Бог відкриває нам Його волю
quando Deus revela a sua vontade para nós.
для нас. Так, наприклад, коли Бог відкрив мені свою волю, я був благословенним.
Por exemplo, quando Deus revelou a sua vontade para mim, eu fui abençoado.
І це трапляється не тільки зі мною, чи з моїми колегами, пасторами, ні.
E isso acontece não só comigo ou com os meus colegas, pastores, não.
Це трапляється з кожним, з кожним, індивідуально, але з кожним, хто чує Його святе Слово.
Isso acontece todos, todos, individualmente, mas todos que ouvem a sua santa palavra.
Отже, коли ви чуєте Боже Слово, у вас є лише дві реакції.
Quando você ouve a palavra de Deus, você só tem duas reações. Ou você crê, ou você não crê.
Або ти віриш, або ні.
Se você crê, <laughs> é uma revelação para você.
Якщо ви вірите, <laughs> то це откровення для вас.
É uma revelação pessoal, individual.
Це откровення особисте, індивідуальне откровення.
Então você é abençoado.
Отже, ти благословенний.
Se você não crê,
Якщо ти не віриш, що ти можеш зробити?
o que você pode fazer?
Нічого.
A palavra de Deus é Deus em espírito.
Слово Боже – це Бог у дусі. Це жива віра.
É a fé viva.
Це впевненість, переконання.
É a certeza, a convicção, o Espírito de Deus em forma de palavra.
Дух Божий у формі слова, яке входить всередину нас
Entra dentro da gente,
і змушує нас, так би мовити, давати життя.
faz dar vida. Essa é a bênção das bênçãos.
Це благословення благословень. Хе-хе, це дуже славно.
Isso é muito glorioso.
Це чудово.
Isso é magnífico.
Це щось занадто велике.
Isso é grande demais. Poxa, que Deus, então, abençoe você, minha amiga e meu amigo, com a palavra dele.
Ось, тоді хай вас Бог благословить, мої друзі, своїм словом.
Porque a palavra dele, que é espírito e verdade, quando penetra dentro da gente e a gente aceita, é como a terra, sabe?
Тому що Його слово, яке є духом і істиною, коли воно проникає всередину нас, і ми приймаємо його, це так схоже на землю. Знаєте, якщо ви візьмете насіння
Se você pega uma semente e coloca na terra, se a terra aceita aquela semente,
і покладете його там в землю, якщо земля прийме це насіння,
ela vai dar, ela vai multiplicar.
воно принесе плоди, воно розмножиться, це насіння принесе багато плодів.
Essa semente vai dar muito. Agora, se aquela terra não é terra, é areia, então a semente vai morrer ali e acabou.
Тепер, якщо ця земля не земля, а пісок, тоді насіння помре там, і все скінчено.
Então eu espero,
Отже, я сподіваюся, я вірю, що коли людина схильна чути Слово Боже
eu creio que quando uma pessoa se predispõe a ouvir a palavra de Deus com sede,
саме із спрагою, із голодом, так би мовити, вона йде до джерела із силою, щоб почути і прийняти Слово Боже.
ela vai à fonte com força para ouvir, receber a palavra de Deus.
Отже, вона є удобреною землею, землею, підготовленою для того, щоб божественне насіння, яке є Духом Божим, впало і породило в ній нове життя.
Então, ela é a terra adubada, a terra preparada para que a semente divina, que é o Espírito de Deus, venha cair e gerar nela vida nova. Isso acontece com você.
Нехай це станеться і з вами.
E veja bem, quando nós tratamos de fé,
І подивіться добре, коли ми маємо справу із вірою, віра не має нічого спільного із почуттями,
a fé não tem nada a ver com sentimento, porque a fé é espírito.
тому що віра – це дух. Ви не повинні відчувати.
Você não tem que sentir,
Але,
mas as atitudes
так би мовити, рішення, які ми приймаємо
que nós tomamos por causa da fé que recebemos de Deus, Espírito Santo vem, então nós tomamos atitudes.
саме через віру, яку ми отримуємо від Бога, яка походить від Святого Духа, отже, ми вживаємо заходів, і це ставлення, це рішення змушує, так би мовити, дає нам можливість
E essas atitudes fazem-nos tomar posse das bênçãos de Deus, são as suas promessas.
нам володіти Божими благословіннями, які є Його обіцянками, обітницями.
Deixa eu explicar isso melhor num exemplo.
Дозвольте мені пояснити це краще на прикладі.
Jesus entrou lá em Cafarnaum, diz o texto sagrado,
Ісус увійшов до Капернауму, говорить Біблія, місто Капернаум.
a cidade de Cafarnaum, e ela é bem juntinho lá do mar da Galileia.
Дуже воно було близько до моря Галілейського. І він увійшов до будинку.
E ele entrou numa casa. Ele entrou numa casa e para quê?
Він увійшов до будинку. І для чого?
Para pregar, anunciar a palavra.
Щоб проповідувати, проголошувати слово.
Diz aqui o texto que logo se ajuntaram
У тексті тут сказано, що в тому будинку зібралося так багато людей, у тому будинку, що вони навіть не помістилися там, всередині і навіть біля дверей.
naquela casa, nem ainda nos lugares junto à porta cabia. Era uma montoeira de gente.
Це було дуже багато людей.
Nem ainda junto à porta da casa cabiam.
Вони навіть не помістилися при дверях будинку. І в тексті сказано, що Ісус оголошував їм Слово.
E diz o texto que Jesus anunciava-lhe a palavra.
Сьогодні Ісус робить це через своїх слуг.
Hoje, Jesus faz isso através dos seus servos. E neste momento, nós estamos anunciando a palavra.
І прямо зараз ми оголошуємо це Слово. Кожен день тут.
Todo dia aqui.
Nesta live, nós anunciamos a palavra.
У цьому етері ми звіщаємо Слово Боже.
Não é o meu pensamento,
Це не моя думка, моя філософія чи теологія.
a teologia, nada disso.
Нічого подібного.
Não é a religião, não é a igreja.
Це не релігія, це не церква. Це Слово Боже,
É a palavra de Deus que, se cair numa boa terra, vai gerar frutos para toda a eternidade.
яке, якщо впаде на добру землю, принесе плоди на усю вічність. Потім Ісус оголосив їм це слово там, всередині будинку.
Então, Jesus anunciava-lhes a palavra dentro da casa. Então tinha uma multidão na porta.
Отже, і біля дверей було там багато людей, натовп.
Imagina como devia estar lá dentro da casa.
Уявіть собі, як це має бути всередині будинку тоді.
Uma muvuca enorme.
Тісно, начебто, як огірки в банці.
E aí, diz o texto, vieram ter com Jesus conduzindo um paralítico, trazido por quatro pessoas.
А потім говориться в тексті, що вони прийшли до Ісуса, вони вели одного чоловіка, який був паралітиком. Його 4 людини привели, принесли.
Não podendo aproximar Jesus por causa da multidão, quer dizer, a multidão não foi empecilho.
І не маючи можливості наблизитись до Ісуса через натовп. Тобто ви бачите, що натовп не був перешкодою.
A multidão não foi empecilho, porque eles descobriram o telhado, destelharam a casa onde Jesus estava e fazendo um buraco.
Натовп не був перешкодою для них. Тому що вони, написано, що вони розібрали дах, вони розібрали будинок, де був Ісус. Іншими словами, зробили дірку.
Olha só, esses detalhezinhos mostram o tipo de fé que a pessoa tem.
Подивіться, ці дрібні деталі показують, яку віру має людина.
Você entende que a fé, ela sempre vai encontrar obstáculos, dificuldades.
Ви повинні зрозуміти, що віра завжди буде стикатися із перешкодами, труднощами.
É a chuva, é o tempo, é o frio, é a nevasca, enfim, qualquer tipo de problema que impede a pessoa de chegar-se a Deus ou ao próprio Senhor Jesus, ou para ouvir a palavra de Deus, é um obstáculo para neutralizar a fé daquela pessoa.
Це дощ, це погода, це холод, це, не знаю, там хуртовина. Коротко кажучи, будь-яка проблема, яка заважає людині досягти Бога, або, так би мовити, самого Господа Ісуса, або слухати Слово Боже. Тобто перешкода для нейтралізації віри певної людини. Отже, ці четверо чоловіків, вони добре попрацювали, щоб нести паралітика, тому що якщо сьогодні ось паралітик не виліковується, уявіть собі тоді в той час.
Então, aqueles quatro homens tiveram um grande trabalho para carregar o paralítico, porque se hoje o paralítico não fica curado, imagine naquela altura.
Отже, коли вони побачили, що Ісус був всередині того будинку, і вони не могли дістатися до нього, вони залізли на дах, вийняли черепицю
Então, eles, quando viram que Jesus estava dentro daquela casa, não podiam chegar até ele, eles subiram no telhado, tiraram as pedras, Isso é arrojado, isso é coragem.
Це сміливо, це мужньо.
Isso se chama fé.
Це називається віра.
Isso se chama fé.
Це називається віра. Чиста віра.
Fé pura, pura. Então diz que fazendo um buraco, baixaram o leito em que jazia o paralítico até onde Jesus estava.
Тому написано далі, що вони зробили отвір. Вони опустили ліжко, на якому лежав той чоловік, саме туди, де був Ісус.
E diz aqui, <laughs> isso é muito legal, você tem que ler a Bíblia assim, você pode ler isso em Marcos capítulo
І тут сказано, це дуже сильно. Ви повинні читати Біблію так, таким чином. Це ви можете прочитати в Євангелії від Марка, розділ 2,
2 e versículo, capítulo 2.
і починаючи із вірша, так, розділ 2 говорить про це дуже чітко, що відбулося.
Capítulo 2 fala direitinho aqui o que que aconteceu. Capítulo 2 de Marcos,
Ось другий розділ Євангелія від Марка.
Então diz assim, no versículo 5, olha só o detalhe.
І сказано далі так, у 5 вірші. Ось подивіться ці деталі.
Os detalhes nós estamos falando para você.
Ми говоримо про деталі зараз.
E quando você lê a Bíblia, você vai ver mais detalhes.
І коли ви читаєте Біблію, ви побачите ще більше деталей, тому що Святий Дух вам покаже їх.
O Espírito Santo vai mostrar. E o detalhe é esse, no versículo 5.
І цю деталь у вірші 5 ми бачимо, написано так, а Ісус, ось ви бачите реакцію Ісуса, коли Він побачив, як дах розбирається,
E Jesus, qual foi a reação de Jesus quando viu destelharem a casa, ou ali o local onde ele estava,
там, де вони знаходилися,
e desceu o paralítico em cordas?
і там був спущений той розслаблений паралітик. Що слово каже нам?
Diz o texto que e Jesus, vendo a fé deles,
А Ісус, віру їхню побачивши, каже
disse ao paralítico.
розслабленому.
Aleluia.
Алілуя!
Você sabe como é que eu leio a Bíblia?
Ви знаєте, як я читаю Біблію? Я так читаю.
Eu leio assim.
Мені подобається читати Біблію тихо, без розмови, без бла-бла-бла-бла там поруч.
Eu gosto de ler a Bíblia sossegado, sem conversa, sem blá, blá, blá do meu lado.
Мені подобається
Gosto de ler a Bíblia e
читати Біблію і розмірковувати про те, що я читаю.
raciocinar no que eu estou lendo. E eu leio aqui que Jesus, vendo a fé deles, quer dizer, a fé de 5 homens,
І я читаю тут, що Ісус, бачачи їхню віру, іншими словами, віру 5 чоловіків, як тих, хто ніс, так і віру самого того розслабленого.
tanto que carregavam quanto a fé do próprio paralítico.
Він, бачачи їхню віру, як ми можемо бачити, як Бог може бачити віру?
Vendo a fé deles, como é que a gente pode ver? Como é que Deus pode ver a fé?
Віра абстрактна.
Fé é abstrata, é uma coisa abstrata.
Це абстрактна річ.
Você vê a fé.
Ви бачите віру? Фізично ви бачите віру?
Fisicamente você vê a fé.
Ви не бачите.
Não vê, porque é uma coisa assim, é espírito.
Тому що це така річ, це дух. Віра – це дух.
<laughs> A fé é espírito.
<laughs> Ісус не відчував віри.
Jesus não sentiu fé. Diz o texto que ele viu, vendo a fé deles, eu me transporto, quando eu leio a Bíblia,
Текст каже, що він бачив віру їхню. Ось я це уявляю. Коли я читаю сам Біблію, я уявляю це дійсно.
eu imagino, né, para aqueles momentos.
Ось стосовно цих моментів.
E você também pode fazer isso.
І ви також можете це зробити, коли ви читаєте Біблію.
Quando você lê a Bíblia, você medita.
Ви розмірковуєте, розмірковуєте.
Meditar é você se transportar na sua mente, no espírito,
Ви начебто себе переносите у своєму розумі, у своєму дусі, у своїй голові, уявляючи себе посеред того натовпу, наприклад.
se imaginar no meio daquela multidão, por exemplo. Então, eu imagino no meio daquela multidão.
Отже, я уявляю себе посеред того натовпу. Ви також можете себе уявити.
Você também pode imaginar.
Іншими словами, коли ми використовуємо інтелект і віру уяви, ми переносимо себе ось в минуле,
Quer dizer, quando a gente usa a inteligência e a fé da imaginação, a gente se transporta para o passado, para o presente e para o futuro.
ми переносимо себе в минуле, в сьогодення і в майбутнє.
A gente viaja.
Ми подорожуємо.
A gente viaja para onde a gente quiser.
Ми подорожуємо туди, куди хочемо. Ви це знали?
Você sabia disso? Sem sair do lugar.
Не виходячи з цього місця.
<laughs> Sem sair do lugar, porque você imagina.
Хе-хе-хе. Не виходячи з цього місця. Тому що ви уявляєте себе в тому місці.
Você imagina-se naquele lugar.
Отже, я можу у своїй уяві бачити своїми очима віри, духовними очима.
Então eu posso, na minha imaginação, ver com os meus olhos da fé, os olhos espirituais,
Я бачу, що натовп там хоче зайти, щоб побачити Ісуса, але не може, тому що там було багато людей.
eu posso ver aquela multidão ali querendo entrar para ver Jesus, não podendo, porque era muita gente. Então eles subiram no telhado, esse telhado, e levaram o paralítico até a presença de Jesus.
Тоді вони піднімаються на дах, вони також із собою цього розслабленого піднімають, і його потім до Господа Ісуса спускають.
Diz o texto que, não podendo aproximar-se de Jesus,
У тексті сказано, ось дивіться, що вони не мають можливості до Ісуса попасти, і за натовпу вони все-таки залізли на дах і зробили там дірку, вони опустили ліжко, на якому лежав цей розслаблений.
por causa da multidão, descobriram o telhado onde estava e, fazendo um buraco, baixaram o leito em que jazia o paralítico. E Jesus,
А Ісус, Він, бачивши їхню віру,
vendo a fé deles,
каже розслабленому:
disse ao paralítico: filho,
відпускаються, сину, гріхи тобі.
perdoados estão os teus pecados. Perdoados estão os teus pecados.
Відпускаються, сину, гріхи тобі.
Mas o paralítico não pediu perdão.
Але насправді розслаблений не просив пробачення, і ті, хто його принесли, також не просили пробачення.
E nem os que levavam o paralítico pediram perdão.
Але
Mas Para que aquele paralítico pudesse ser curado, ele precisava ser perdoado.
Для того, щоб той розслаблений він був зцілений, йому потрібно було бути прощеним. І для того, щоб він був прощеним, йому потрібно було
Mas para ser perdoado, ele precisava
проявити віру.
manifestar a fé.
Це те, що вони і зробили.
O que eles estavam fazendo? Eles materializaram a fé que carregavam dentro de si.
Вони матеріалізували віру, яку носили в собі.
Foi isso que Ana fez.
Це те, що зробила Анна.
Ana passou por cima dos religiosos, da religião, dos protocolos religiosos e foi direto para o altar.
Анна, вона пройшла над релігією, над релігійними протоколами і пішла прямо до вівтаря. Отже, цієї неділі, мої друзі, ідіть як дитина.
Neste domingo, amiga e amigo, vá como criança, vá como uma criança pura,
Ідіть як дитина чиста, проста
simples, sem nhenhenhê, sem ficar esperando por fulano, beltrano, ciclano.
дитина, без усяких зайвих слів, не чекаючи когось там на стороні.
Vá você,
Ідіть ви вперед.
passa por cima de tudo.
Переплигніть через усе, зробіть те, що ваша віра говорить вам зробити.
Faça aquilo que a sua fé manda você fazer.
Тому що цю віру, ось як цей паралітик, як його знайомі друзі, які несли його, Ісус, Він бачив їхню віру тільки тому, що
Porque essa fé, do paralítico quanto dos seus colegas, os quatro que carregavam, estava sendo vista por Jesus. Só pelo fato deles tomarem aquelas atitudes, especialmente de, bom, eu não posso falar com ele, não dá para chegar até ele.
вони прийняли такі рішення, особливо ось, я не можу з ним говорити, я не можу дістатися до нього ніяк.
Está cheia, a casa está superlotada.
Там хата повна, будинок дуже переповнений.
Você sabe, às vezes na igreja pentecostal, a igreja está tão lotada que não dá para você chegar nem no altar de tanta gente.
І ви знаєте, як буває у церкві Храм Духа Святого, буває так, настільки переповнена церква, що ви навіть не можете дістатись до вівтаря.
Nós tivemos já reuniões superlotadas.
У нас уже були такі переповнені служіння, і це дійсно важко.
E realmente é difícil. Mas aqueles homens subiram no telhado,
Але ці люди піднялися на дах, вони розібрали черепицю і спустили туди того паралітика.
destelharam a casa e desceram para... Quer dizer, aquele empecilho de não poder chegar
Іншими словами, та перешкода, яка заважала їм досягти Ісуса навіть фізично, насправді не була перешкодою.
até fisicamente de Jesus, não foi um empecilho. Eles passaram por cima.
Вони її подолали. <laughs>
<laughs> Eles passaram por cima.
Вони пройшли над нею, вони піднялись туди на дах, зняли дах і спустились туди, де був Ісус.
Foram lá em cima do telhado, tiraram o telhado e desceram ali onde estava Jesus.
Іншими словами, текст говорить, що Ісус бачив їхню віру.
Quer dizer, diz o texto que Jesus viu-lhes fé. Essa é a fé que agrada.
І це віра, яка догоджає Богові. Бог побачив віру Анни.
Deus viu a fé de Ana.
Uma fé pura.
Чисту віру. Віру, яка не повинна бути великою.
Uma fé que não precisa ser grande.
Віра не повинна мати якийсь розмір.
A fé não precisa ter tamanho.
Віра просто повинна бути чистою.
A fé só precisa ser pura, limpa.
Чистою. Віра не повинна бути якоюсь святою, щоб людина прийшла і була там, вона чогось досягнула.
A fé não precisa ser santa para a pessoa chegar e ser alcançada.
Ні, їй потрібно бути чистою.
Ela precisa ser pura.
Це та впевненість.
É aquela certeza.
Віра – це особисте переконання.
A fé é uma convicção pessoal. Eu estou falando assim para prepará-la para chegar domingo, neste domingo, diante de Deus
Я кажу це вам, щоб підготувати вас до прибуття в неділю. Цієї неділі перед Богом і покласти свій найбільший біль, свою найбільшу проблему.
e colocar a sua maior dor, o seu maior problema.
Це не для того, щоб просити, знаєте, якісь там свої забаганки.
Não é para pedir picuinha, não, mixaria, não. É para pedir aquilo que realmente só a fé é capaz de trazer.
Ні, просити те, що насправді здатна принести лише віра. Жива віра в живого Бога.
A fé viva no Deus vivo.
Ви розумієте мене, мої друзі?
Você entendeu, meu amigo?
Бог великий.
Deus é grande.
Бог великий, великий, нескінченно великий.
Deus é grande, grande, é infinitamente grande.
Ми не маємо можливості уявити собі велич Бога.
A gente não tem capacidade de imaginar a grandeza de Deus. A gente, quando vê os céus, quando assiste vídeos maravilhosos que falam das estrelas, fala tudo que Deus criou.
Ми, коли бачимо небеса, коли ми дивимося ці чудові відео, які розповідають про зірки, вони говорять про все, що створив Бог. Це надзвичайно, це щось дійсно надзвичайне.
Isso é extraordinário. É extraordinário.
Ця серія, серіал про Йова, яку ми робимо доступною або на універі, там, або на нашому телеканалі «Рекорд».
Essa série de Jó, estamos aí colocando à disposição, seja no Univer, na Record, não sei que capítulo está, mas você dizia o seguinte: você vê a grandeza.
Я не знаю, яка саме там глава, я пам'ятаю, що було так, ви можете бачити велич Бога.
Pois bem, essa é a fé que Deus e requer de nós.
І це та віра, яку Бог хоче і вимагає від кожного з нас. Це не обов'язково, щоб була якась велика віра, тому що віра не має розміру.
Não precisa ser uma grande fé, porque fé não tem tamanho. Ela pode ser como um grão de mostarda.
Вона може бути як гірчичне зерно. <laughs> І це дуже сильно.
<laughs> Isso é muito bacana.
Це чудово.
Isso é demais. Dá licença aqui.
Перепрошую. Це дуже сильно.
<laughs>
<laughs> Мої друзі,
Minha amiga, meu amigo, graças a Deus.
слава Богу! Слава Богу за привілей, який ми маємо проповідувати Слово Боже,
Graças a Deus, o privilégio que a gente tem de pregar a palavra de Deus, de ensinar a palavra de Deus, de falar a palavra de Deus, de mostrar a palavra de Deus.
навчати Слову Божому, говорити Слово Боже, показувати Слово Боже. Тому що куди би
Porque onde quer que essa palavra
це Слово не дійшло, якщо земля добра,
terra boa,
Земля навіть не повинна бути досконалою.
A terra não precisa ser perfeita, santinha, purinha, adubada, sem capim.
Такою, знаєте, святою, чистою, удобреною, там, знаєте, прям без трави.
Não.
Ні, земля може бути землею, яка вона є.
A terra pode ser a terra que for, pode ser até lama,
Вона може навіть бути брудом,
que são os pecados.
який символізує гріх.
A pessoa pode estar enlameada no pecado.
Людина може бути повністю зануреною у гріху, вона може бути загублена у своїх гріхах.
Ela pode estar perdida nos seus pecados.
Але якщо вона зверне увагу на Слово Боже,
Mas se ela dá atenção à palavra de Deus, a palavra de Deus,
Слово Боже, воно зайде і буде жити там, так би мовити, у цій глині, у цьому мулі, і народиться, і проросте, і виросте.
você vai fazer morar ali naquele barro, naquele lodo, e vai nascer, vai brotar, vai crescer. É isso que nós temos visto nos pântanos, desse mundo.
Це те, що ми бачимо, як буває в болоті цього світу.
Talvez você seja uma das sementes que brotou no pântano, como eu,
Можливо, одне із насінь, яке проросло в болоті. Ви, як і я, не знаю, я можу сказати це за себе.
cheio de pecado, achismos, orgulho, temperamento
Або ви кажете так, я повний гріхів, гордості, темпераменту свого важкого.
cheio de mim.
Ось я наповнений собою і порожній від Бога, без Бога.
Quando eu vi
Але коли я почув Слово Боже,
a palavra de Deus,
я почув Ісуса, голос Божий.
ouvi Jesus,
Я почув Святого Духа,
de Deus, eu ouvi o Espírito Santo, eu aceitei essa palavra, e eu abracei essa palavra, e eu criei.
і я прийняв це Слово. Я обійняв це Слово. Я повірив у це Слово.
Eu não só acreditei, mas eu entreguei.
Я не тільки просто повірив, але я віддав себе.
Como
Тому що я говорю зараз за себе, як було в мене.
quando nós
Так само, коли ми одружилися, коли у мене було там до Естер багато різних стосунків з різними жінками, дівчатами, але коли я побачив Естер, я обійняв її, я повірив у неї, вона повірила в мене.
eu tinha tido várias relações, eu criei nela. Então nós
Отже, ми віддалися один одному, ми одружилися, і народилися діти.
os filhos, e nasceu
І народилася сама краща, найбільша дочка наша, Вселенська церква, Храм Духа Святого.
maior, a Igreja Universal do Reino de Deus. Amiga e amigo,
<laughs> Мої друзі,
Deus quer gerar em você
Бог хоче створити у вас нове життя.
uma vida nova. E quando, ainda que você venha para buscar apenas os seus favores, o milagre, como foi o caso do paralítico, ele perdoa os seus pecados, ele aceita você.
І коли навіть, якщо ви ось приходите шукати лише якісь свої прихильності, чудеса, наприклад, як було це у випадку із паралітиком, він прощає ваші гріхи, він приймає вас.
Quando você aceita a palavra dele,
Коли ви приймаєте його слово, він приймає вас.
ele aceita você. É isso aí. Só porque aqueles homens, 5 homens, cheios de pecados, vieram até ele,
Ось і все. Тільки тому, що ті чоловіки, п'ятеро чоловіків, повні гріхів, прийшли до нього.
ele disse, filho, ainda chamou de filho, o paralítico,
Він сказав: «Сину». Ви дивіться, назвав його сином того паралітика.
os teus pecados estão perdoados. <laughs> Pronto, acabou.
Твої гріхи прощені.
Acabou.
Ось і все.
<laughs> Isso é muito forte, isso é glorioso.
Все скінчено. Все скінчено.
E em seguida ele manda que ele se levanta, tome um leite e vá para casa dele.
Це дуже сильно. Це славно. А потім він каже йому, що встати,
Quer dizer, Deus é tão grande, tão misericordioso, tão compassivo,
випити, не знаю, молока і піти додому. Іншими словами, Бог такий великий, такий милосердний,
que Ele está sempre pronto
такий співчутливий, що він завжди готовий робити надзвичайні, чудові речі в житті тих, хто наближається до нього.
para fazer coisas extraordinárias, magníficas na vida daqueles que se aproximam dele. Não precisa merecer.
І не потрібно бути тим, хто заслуговує це. Вам потрібно, так, зіткнутися із труднощами, щоб дістатися до нього.
Precisa é enfrentar as dificuldades para chegar até ele.
І, можливо, як у цю неділю, у вас зараз є багато проблем, щоб дістатися до церкви.
De repente, se domingo, este domingo agora, tiver muitos problemas para você chegar na igreja, você tem que andar muitos quilômetros, ou você vai encontrar dificuldade com a chuva, com isso, com aquilo.
Вам доведеться пройти багато кілометрів, або вам буде важко із дощем, із цим, із тим.
Vá assim,
І йдіть в будь-якому випадку, ідіть зі спрагою, щоб почути цей голос Ісуса.
vá com sede para ouvir essa voz de Jesus. Filha, filho, os seus pecados estão perdoados.
Дочко, дочко, сину, твої гріхи прощені.
<laughs>
<laughs> А, буде прорив.
Vai. Você vai arrebentar.
У вас буде прорив. <laughs> Ви знали це?
Você sabe,
Ніхто в тебе не вірить.
ninguém acredita em você. É o que aconteceu.
Це те, що відбулося зі мною.
Eu também, ninguém acreditava.
В мене ніхто не вірив, і я в себе не вірив. Але хтось у мене повірив.
Alguém acreditou.
І цей хтось всередині мене і зараз розмовляє з вами.
E esse alguém está dentro de mim, está falando com você agora. Vinde todos os que estáis cansados, vinde a mim, todos os que estão excluídos, cansados, sobrecarregados, doentes,
Приходьте, усі ті, хто вже втомився, як він каже, прийдіть до мене всі ті, хто ось втомлений, перевантажений вже, хворий, повний гріхів, повний бруду, незалежно від того, що ви зробили, чи
cheios de pecados, cheios de sujeira, você não importa o que você fez, fazer.
Desde o momento em que você vem até a mim.
робите з того моменту, як ви прийшли до мене, як Ісус каже. Тому що коли ви наближаєтеся, коли ви робите крок у напрямку
Porque quando você se aproxima, quando você dá um passo na direção do Senhor Jesus, Ele vem correndo para te abraçar.
Господа Ісуса, Він біжить, щоб обійняти тебе.
Um passo só na direção dele, correndo para te abraçar.
<laughs> Лише один крок у його напрямку, і Він біжить, щоб обійняти тебе.
Então, seja o que for, aconteça o que acontecer, para tentar impedir a chegada até onde Jesus estará aguardando por você.
Отже, що б це не було, що б не сталося, щоб вам завадити прийти туди, де Ісус буде вас чекати.
Vá, vá fundo.
Ідіть, ідіть з усією силою, і ви побачите,
Você vai ver que ele não mudou nem a maneira de trabalhar.
що Він такий же, і Він не змінив свого способу буття чи способу взаємодії з людьми.
Todos, vinde todos os cansados, sobrecarregados, cheios de pecado,
Усі, він сказав, усі приходьте, хто втомлений, перевантажений, повний гріхів, проституції. Який би не був твій гріх, твій тягар, який би не був твій цей бруд, прийди таким, яким ти є.
qualquer que seja o seu pecado, o seu fardo, qualquer que seja a sua lama, vem
Тому що коли ти побачиш,
do jeito que você estiver. Porque quando você
тому що коли ти прийдеш, Він побачить твою віру.
ele vai ver a sua fé.
Ісус побачить те,
Jesus vai ver o que ninguém vê, a sua fé.
чого ніхто не бачить, вашу віру. Ісус побачить те,
Jesus vai ver o que ninguém pode ver em você.
чого ніхто не може побачити в тобі. Ніхто не бачив моєї віри, але Ісус бачив.
Ninguém viu a minha fé.
Бачачи їхню віру.
Vendo a fé, ou seja, vendo a fé deles.
Ось Він бачив їхню віру. Це все.
Só isso.
Ви бачите, що віра – це не емоція, почуття, плач, нічого подібного.
Você vê que a fé não é emoção, sentimento, chororô, nada disso.
Віра – це дія, це рішення.
Fé é ação, é atitude.
Віра – це сміливе, мужнє рішення.
Fé é aquela atitude arrojada, corajosa, mesmo que ninguém acredite em você.
Навіть якщо ніхто вам не вірить або у вас, але коли є віра там всередині, ніхто не може вас зупинити, тому що Бог – це той, хто кличе вас.
Quando a fé está aí dentro, ninguém pode lhe parar. É quem está te chamando. A voz da fé é a voz.
Голос віри – це голос Бога. Нехай Бог благословить вас і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса.
Deus abençoe e até amanhã.
Нехай Святий Дух прийде
Que o Espírito Santo venha
і відкриє вам очі.
abrir os olhos. Aí ele já abriu com certeza.
Я вірю, що Він вже відкрив вам ваші очі.
Só pelo fato de você estar
<laughs> Просто тому, що ви тут і ви дивитесь цей етер, це показує, що ви вже шукаєте.
assistindo esta live, mostra que você está buscando.
Побачимось завтра.
Deus abençoe em nome do Senhor.
Хай Господь благословить ім'я Господа Ісуса.
Amém.
Амінь.